Так, ось так заводиться. Чотирьохтактні скутери не такі резві, як двохтактні, але вони майже в два рази економніші. По витраті палива десь до 2 літрів на сотню. Сидіти на скутері зручно, сидіння полуторне. Тобто їхати можна навіть і вдвох, але, звичайно ж, там одному буде зручніше. Так, ну ось так набирає. Вже 40, максималка, я думаю, десь біля 50. Зараз подивимось. Так, ну, десь 55 навіть. Що вже не дуже погано. Так, тут трохи будемо минати, бо невеличкі затори. Так, ось оце надпис, це все стирається. Перевіримо кікстартер. Все добре. По електриці ближній, дальній. Видно, що кнопкою давно не користувались. Так, повороти працюють. Габарит, підсвітка номера теж працює, сигнал є. Так, ось такий варіант. Скутер максимально надійний, простий в обслуговуванні. Все-таки як-не-як повітряне охолодження. <clears throat> На чотирьохтактних джогах в основному йде водяне. Тобто там вже є радіатор, антифріз, помпа. За тим всім треба більше догляду. Теж служить непогано, але більш треба догляду. Тут, в принципі, тільки міняєте масло вчасно, фільтр, техніка буде їздити дуже довго.
Головне вчасно обслуговувати. В наявності є різні кольори, також є карбюраторні версії 62-ї Honda. Техніку відправляємо по Україні по вартості доставки плюс-мінус в районі 1500 гривень. Скутера всі розмитнені, є можливість поставити на облік. Ну, звичайно ж, кому це потрібно. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а кому сподобався скутер, звертайтесь, телефон залишаю під відео.